Друзі, всім привіт! Розглянемо три будинків на продаж. В селі Емліїв Черкаської області продається будинок загальною площею 50 квадратних метрів. Із комунікацій електрика. Всередині три кімнати. Опалення твердопаливне. На подвір'ї криниця, літня кухня, погріб. Загальна площа земельної ділянки 25 соток. Вартість дому 3,5 тисяч доларів. Всі посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. В цьому селищі є школа, відділення нової пошти, будинок культури, продуктові магазини. До міста Городище 7 кілометрів. Продається будинок біля лісу, загальна площа 42 квадратних метрів, всередині три кімнати. Будинок газифікований, підключено електрику. Для користування залишаються меблі. Стан дому досить старий, але підходить для дачі. Опалення газове та твердопаливне. На подвір'ї криниця і господарчі приміщення. Є город та сад. Загальна площа ділянки 23 сотки. Будинок продається в селі Старосілля Черкаської області. Ціна дому 4 тисячі доларів. Оголошення власників. Розглянемо будинок, який продається також в селі Старосілля Городищенського району Черкаської області. В оголошенні вказано, що будинок вміщує 5 кімнат, а загальна площа становить 80 квадратних метрів. Опалення індивідуальне газове, дім потребує незначного ремонту, побудований з цегли. Для користування залишаються меблі. На території підсобні приміщення. Загальна площа ділянки 20 соток. В селі є ставок та асфальтована дорога. Із інфраструктури школа, дитячий садок, продуктові магазини, аптека, відділення пошти та інше. До міста Городище 17 кілометрів. Вартість дому 7800 доларів. Продаж будинків від власників, без комісій.